Блин. Потом поиграем, Паша.
О, учителька.
І сьогодні говоримо про те, без чого не може жити усе живе.
Добре.
Зараз послухайте і відгадайте загадку. Так, зараз я налаштовую екран. Відома здавна рідина. Усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Що це таке?
А. Снігу.
Ні. Відома здавна рідина. Усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває.
Знання, знання. Вода.
Це вода, правильно, Дениско, це звичайна вода.
Вода.
Дітки, тема нашого сьогоднішнього уроку – вода, дослідження властивостей води. Скажіть, будь ласка, вода – це жива природа чи не жива?
Жива.
Жива.
До якої природи належить вода? До живої чи до
Не жива.
Жива.
неживої?
Жива.
Не живої, не жива.
До неживої природи. Вода – це не жива природа, але без неї не може жити усе живе. Більша частина землі вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера. Яким кольором зображують воду на планеті?
Синім.
Синім, блакитним кольором, правильно, Аліночка. Так. Де трапляється вода в природі?
Озерах, озер.
Водойма. У вигляді природного явища. Як називається це природне явище?
Каплі. Каплі, каплі.
А як називається природне явище? Ро-
Дощ. Дощ. Дощ.
Роса. Вранці, влітку можна побачити таке природне явище, як роса. Так, далі продовжуємо. Це як називається природне явище?
Дощ, дощ, дощ.
Дощ, а ось це дощ. Так, воду можна зустріти у
До. Ви.
Океан.
Ви.
морях і океанах.
Ви.
До речі, в морях і океанах яка вода на смак? Прісна чи солона?
Вон- Вона солена.
Лона.
Вона солона, так.
Лен.
Полна.
Е,
Вода є в великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людей. Уявіть собі, навіть у кожного з вас всередині є вода.
Вода є в повітрі у вигляді пари, в хмарах, в ґрунті. Тобто вода є кругом. Протягом доби людина витрачає близько дванадцять склянок води. Це означає, що стільки ж води потрібно випивати кожен день. Запам'ятайте, діти, це дуже потрібна для вас інформація. Перечитай, будь ласка, Ярослав, те, що треба запам'ятати. Будь ласка, Ярослав.
Протягом доби людина витрачає близько дванадцяти склянок води. Це означає, це означає, що стільки ж води потрібно випити.
Запам'ятали, дітки, скільки склянок води треба випивати за день?
Так.
Так.
Миколаївна.
Зараз давайте продовжимо.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо.
Я лучше покажу.
Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
А ми продовжуємо далі говорити про воду. Чи згідні ви з тим, що воду можна їсти?
Ні. Ні.
Ні.
І пити можна, і пити.
Воду зазвичай п'ють, але і їдять. У будь-якій їжі є вода, дітки, запам'ятайте. У будь-якій їжі є вода.
Олена Миколаївна.
Огірок, наприклад, майже повністю складається з води. Подивіться. Ви бачили, їли огірки в своєму житті?
Обожаю я.
Так. І запам'ятайте,
Конечно.
Ні.
огірок майже весь його склад – це вода. Так.
Олена Миколаївна.
Дізнатися більше про воду ми зараз проведемо дослід.
Я смотрю на ютубе.
Так, Вероніка, що ти хочеш сказати?
А я раньше и до сих пор люблю огурцы.
Це чудово.
І я.
Так, продовжуємо далі.
Алена Миколаївна.
Так, Павло.
Я теж.
Кстати, наше тело на- наполовину состоит из воды повсюду.
Правильно говорить Павло.
Олена Миколаївна.
Я на ютубе нашел это.
Людина також складається із води. Дітки, про це ми зараз і говоримо. Зараз набирайте в ротик водички і слухайте уважно. Якщо у склянку з водою опустити ложку, чи добре ми побачимо ложку?
Так, добре.
Так.
Звичайно. Про яку властивість води йдеться мова? Вода яка?
А, про прозрачність.
Що вода має прозорість. Отже, перша властивість води, вона прозора.
Олена Миколаївна.
Повтори, Вероніка, будь ласка.
Отже, вода прозора.
Повторили всі разом?
Отже, вода прозора.
Отже, вода прозора.
Вода
Повторили всі разом, не два учні в класі, а усі.
Отже, вода прозора.
Отже, вода прозора.
Це перша властивість води.
Вода прозора.
Далі, якщо перелити воду зі склянки у глечик, або у пляшку, або у відро, чи змінить вода свою форму?
Так.
Звичайно. Чому тільки одна Вероніка відповідає?
Ну, до, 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 до.
Так, вода не має своєї форми. Вона приймає форму посудини, у яку і потрапляє. Отже, вода текуча. Повторили властивість води.
текуча.
Вода текуча.
Вода текуча.
Вода
Вона приймає форму тієї посудини, у яку її наливають. Далі, що станеться з сіллю, якщо її помістити в склянку з водою і поколотити?
Вона стане солоною, соленою.
Вона розтвориться, вона розтвориться.
Правильно, розчиниться. Молодець, Вірунічка. Якщо ми покладемо сіль, вона розчиниться. Отже, про яку властивість води можна сказати, Ярослав?
Отже, вода розчиняє речовини.
Вода розчиняє речовини.
Вода розчиняє речовини. Правильно. Так, повтори, Сергійко, що робить вода?
Отже, вода розчиняє речовини.
Речовини. А тепер всі разом повторили цю властивість.
Отже, вода розчиняє речовини.
Отже, вода розчиняє речовини.
Розчиняє речовини. Так само і з цукром буде, да, дітки? А чи розчиниться в воді камінчик або цвях?
Так. Ні.
Так.
Ні.
Ні, цього не відбудеться. І ви можете навіть переконатися після нашого уроку. А що ще не може розчинитися у воді?
Так. А, а все тверде.
А все тверде. Ну, наприклад, цукор, він теж твердий, але він розчиняється. Назвіть предмети, які не можуть розчинитися.
Ні, вона не таке, м, як е, їжа, а, ну, наприклад, щось із металу, із камня.
Правильно, Вірніка? Тобто все, що зроблено з каменя, з металу, воно не розчиниться у воді. А тепер пригадайте, коли ви пробували чисту воду на смак, чи має вода смак?
Ні.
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 Правильно, Веронічка, і читаємо висновок.
Вода не має смаку.
Вода не має смаку.
Вода не має смаку.
Вода не має смаку. Прочитай нам, Дениско, іще раз.
Вода не має смаку.
Вода не має смаку. Ярослав.
Вода не має смаку.
Але, але не вся вода.
Це одна з властивостей води.
Олена Миколаївна,
Спробуйте Ви коли нюхали чисту воду, вона має запах?
No.
Ні, вона не має.
Ні, не має, правильно. Отже, наступна властивість води – вода не має запаху. Павло,
Вода не має запаху.
Вода не має запаху.
Вероніка.
Вода не, вода не має запаху.
Ось саме з такими властивостями води ми познайомилися. І зараз Сергійко перерахує властивості води. Слухаємо тебе, Сергійко.
Розчиняє речовини.
Е, Хто розчиняє? Що розчиняє? Вода
Вода.
Вода.
розчиняє речовини.
Прозора
Далі.
Вода не має форми.
без в, в,
Зараз
Вода безбарвна.
прозора вода. Прозора вода.
Вода безбарвна.
Немає смаку.
Смаку, немає з- запаху.
Вода.
Вода безбарвна.
немає запаху.
Барвна вода.
Відповідь.
Нема.
Які властивості води, м, е, які властивості має вода?
Немає форми.
Вода не розчиняє речовини.
А розчиняє речовини, немає форми, без, безбар, безбарвна, немає смаку, немає запаху.
Вона прозора, не має смаку, не має запаху, вона безбарвна і не має форми. А тепер, Вероніка, повтори ти, будь ласка, самостійно, а не тоді, коли я говорила, ти говорила разом зі мною. Повтори, які властивості має вода.
Можна я?
Вода розчиняє речовини, вода не має форми, вода безбарвна, вода не має смаку, вода прозора, вода не має запаху.
Так, повтори, Аліночка, будь ласка.
Вода прозора, не має форми, без, безбарвна, не має смаку, не має запаху.
І що ще вода робить?
І, і роз, розчиняє речовини.
Розчиняє речовини. Так. А тепер плесніть у долоньки, якщо це не розчиняється у воді.
Ми.
Пісок.
Розчиняється.
Значить, що треба зробити? Пісок не розчиняється у воді. Сіль розчиняється, ви мовчите, пісок не розчиняється.
А.
Далі цукор.
Розчиняйте.
Ра- не розчиняється.
Розчиняється. Далі. Гудзик.
Не розчиняє.
No. No.
Значить, що треба зробити?
Я
No.
Плеснути.
М.
Будьте уважними. Цвях.
не розчиняє.
Ні.
Ні. Ні.
Треба плеснути в долоньки.
А.
Будьте уважні. Зараз ми виконаємо завдання подібні в зошиті на сторінці двадцять два двадцять три.
Я
Відкриваємо друкований зошит.
А у мене зошита нема.
Два, чотири.
Так. Розглянь малюнки, познач галочкою, де в природі є вода. Перше завдання виконуємо самостійно. А Павло виконує на екрані.
Річка.
Павло позначає галочками, де в природі є вода.
Річка.
Річка, озера.
Ну, це дуже легко.
І це дуже легко і чудово, що вам легко виконати це завдання.
І в болото теж є вода.
Да, і в болотах є вода.
Разлет.
А в горах є вода?
Так.
Так, только,
Так.
Так.
У дощ- у
ну, только совсем.
Тут все.
дощику є вода.
Тут все.
Правильно, навіть дивіться, дівчинка стоїть біля будинку, а біля будинку росте трава.
У горах сніжно.
А трава вмістить у собі воду. Правильно, Паша, усі малюнки, кругом є вода.
Так.
Тому що в тілі риб також є вода. Паша, все, досить малювати, прибираєш, дякуємо тобі.
Тут везде все.
Продовжуємо далі. Вода є в повітрі, у ґрунті, під землею, так чи ні?
Лошад.
Так.
Так. Так.
Так, ставимо галочку для слова так. Вода входить до складу всіх живих організмів.
Так.
Так.
Так, ставимо галочку. Наступне.
Вода не має кольору.
Друге завдання читає Ярослав. Паша мовчить.
М, Заповни таблицю.
І так, вода. У нас є відповіді так або ні. Пашенька, я не просила тебе. Прибери, будь ласка, сонечко.
Ні.
І так, колір, запах, смак і природа. Вода має колір?
Ні. Ні. Ні.
Вода безбарвна, да?
Немає.
Вода кольора не має, ні. Запах має? Ні.
Ні.
А ні.
Смак має?
Ні.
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 Вода належить до неживої природи?
Так, Олена Миколаївна.
Паш, прибери галочки, я тебе дуже прошу. Вода належить до неживої природи.
Е.
Але може жива природа жити без води?
Ні.
Ні.
Ні. Все б з- живе загинуло, якби не було води. Так, третє завдання. Вероніка, ті- м,
Олена Миколаївна. А знаєте, на що е, на е, яке чудо із природи мені напоминає вода?
яке чудо природи?
А на вітер. Тому що ві-
Що вода на вітер схожа? Ну, вони зовсім різні.
вітер теж безбарвний, а вітер не має запаху, вітер е, не має смаку.
І заповнює усе, да? Ві- Не вітер, а повітря, ти хотіла сказати, Вероніка. Не вітер, а повітря, так? І без повітря також би люди загинули. Вероніка, читай третє завдання, будь ласка, я попросила.
Вода – це рідина рідна.
Вода – це рідина, ви згодні?
Запиши результати дослідів.
Так, перше, вода не має власної форми, а набуває форму посудини, у яку її наливають. Так чи ні?
Так, так, так.
Так. Ставимо галочку біля слова так.
Так.
Далі Ярослав читає. Якщо
М, Якщо, е,
вилити, ну швиденько, на сторінці двадцять третій друге завдання, другий дослід. Якщо вилити.
якщо вилити воду на піднос, то вона розтечеться по його поверхні. Так, так, так.
Так, молодець, Ярослав, звичайно. Павло, читай четверте завдання. Паш, тебе вимкнено звук.
А. М, Що розчиняється у ві- воді, а що ні.
Запиши результати у таблиці.
Запиши ро- результати у таблиці.
І так, дітки, сіль розчиняється чи ні?
Ні.
Розчиняється.
Паша, будь ласка,
Припини.
продовжуй далі. Давай, Павло, продовжуй далі. Сіль розчиняється, став галочку, Павло.
Так.
Далі, цукор розчиняється, діти, у воді?
Так.
Так, коли ви чай п'єте, колотите цукор, він розчиняється. Далі пісок, ні, молодець, Павло, камінчик,
Ні. Ні.
ні, цвях,
Ні.
ні. Давайте ще щось напишемо.
Ні.
Іграшка, напишіть слово іграшка, розчиняється?
Я, а можна я напишу дерево?
Ні.
Воно не...
Не розчиняється.
Ні, не розчиняється. От і напишіть іграшка, ні. Дерево,
Ні.
ні.
А последнє.
Так, іг... іграшка. Так, ну і ви напишіть е, іще один предмет. Ну, наприклад, який ви хотіли б написати? Так,
Вода.
Дерево, дерево.
Унітаз.
так, чудово.
Вода.
Е, і ще скажіть слово.
Унітаз.
Вода.
Ну, будь-які предмети побуту не розчиняться, да,
Гітара.
А, ну вода точно не розчиняється водою.
Денис? Не унітаз, не каструля, не ложка, ні, ні виделка не розчиняться у воді. Ми з вами виконали завдання?
Каміння.
Так.
Так.
Так, давайте, дітки, поприбирайте, хто мені був моїми помічниками. А тепер скажіть, будь ласка, давайте пригадаємо властивості води. Будь ласка, Денис.
Вода розчиняє речовини.
Денис, слухаємо тебе. Ну, властивості води. Що?
Розчиняє в- в-
Речовини.
Речовини.
Далі.
Речовини.
Далі.
Вода прозора, не має форми.
Так, ще.
Безбарвна, не має смаку, не має запаху.
Так, хто може швиденько повторити властивості води?
Я, можна я?
Давай, Аліночка.
Розчиняє речовини, вода прозора, немає форми, безбарвна, немає смаку, немає запаху.
Так, дітки, і ці властивості ви повинні запам'ятати. А чи можуть рослини, люди і тварини жити без води?
Прозора. Тому що людина може погибнути.
Діти, я запитала, а чи може живе природ, в природі рослини, тварини і люди
Ні.
Ні, ні, ні.
жити без води? Ні. Так само, як і без повітря, так само люди не можуть жити і без води. Отже, вода до якої природи належить?
До неживої.
До неживої природи, але без води не може жити усе живе. Не можуть жити люди, тварини і рослини.
Але сонце може і без води обійти.
Люди використовують прісну воду чи солону?
Обично.
Обычную.
Ну, звичайна вода – це яка вода?
Обично.
Прісна чи солона?
Соло.
Признак.
Прісна. Ми з вами вживаємо прісну воду. До речі, а в природі прісної води набагато менше, ніж солоної. Тому прісну воду ми повинні берегти.
Да.
І про це ми поговоримо вже у середу. Зараз ви йдете на перерву, ви йдете на відпочинок.
А в середу
Ми з вами, я з вами прощаюся до завтра. Не забудьте, що о дванадцятій десять який буде урок?
Дали навчання.
Трудове навчання. А я з вами прощаюся до завтра. Чекаю ваших робіт. Читайте, вчіть скоромовку, пишіть, розфарбовуйте і надсилайте роботи. До побачення.
і десять разів читати.